Чому зараз небезпечно залишатися жертвою, зраджувати себе і не йти в розвиток свого мислення і своєї енергетики? Тому що земля піднімається на реально високі вібрації. З кожним днем все вище, вище і вище. І якщо ти не відповідаєш цим вібраціям, якщо ти залишаєшся на рівні осуду, на рівні обговорювань, на рівні сорому, почуття провини, страхів, то реальна земля може тебе скинути з себе. Ну, розумієте, як хочете. Але якщо ти йдеш на зустріч собі, йдеш в чесність з собою, якщо ти розвиваєшся як особистість, еволюціонуєш як душа, якщо ти обираєш себе, то весь світ просто стає для тебе. Рай на землі стає твоїм. Абсолютно подорожі, найкращі готелі, найкращі куточки світу, найкращі бренди світу. Абсолютно всі твої бажання виконуються. Розумієш, якщо раніше було потрібно 10 років, щоб там собі навізуалізувати однушку, то зараз мої учні за рік собі з нуля створюють квартиру в Дубаї. Але раніше, якщо ти думаєш про щось погане, воно теж не притягувалося так швидко. А сьогодні воно притягується моментально. Тому терміново йди, прокачуй своє мислення, змінюй свій енергетичний стан і бери своє від життя.